Ну, прецедент який, оперний співак, вообще, чого ж підключились ці, оперний співак. І до мене прийшли і казали: "Серега, треба. Ну, Серега, треба, від цього дуже багато залежить". І я з останніх сил там якось оце ще заставили мене італійці співати. Я весь розрізаний, перерізаний. "О bella ciao, oh la mattina mi son svegliato, ho trovato partisan". Я це заспівав, у мене кров звідусіль полилась, хірург прийшов, сказав: "Ще раз рот відкриєш, <laughs> ми тебе тут прив'яжемо, заклеїмо". Але це спрацювало, це розлетілось дуже сильно, і тоді, ну, це, це був серйозний вплив тоді на допомогу Україні. Точно знаю, мені розказували, що більшість потім дипломатичних зустрічей було, це розлетілось по всьому світі. Кожен день п'ять-шість інтерв'ю, до мене то Forbes, The New York Times, B B C, C N N, якісь там японські, китайські, іспанські, італіянські, Globo, та всі, всі телеканали. І мені було дуже шкода, хто зі мною в палаті лежав, бо їм треба було кожен раз слухати те, що я вам зараз розповідаю. Бо зі мною лежали військові, які не менше герої. Не менше просто. Ну, так, так стало, що моя історія резонансна, а вони ж такі самі люди, такі ж самі герої, і їх не питають.
Так.
І я часто журналіста просив, кажу: "Візьміть у них інтерв'ю, ну що таке, типу, чого тільки у мене?" І вони дуже часто розворачувалися і просто уходили. Мені їхнє життя так само цінно.
Вон же.
Це ж ми собі напридумали. В нього Мерседес чи Феррарі, той крутий, а той, хто на Жигулі, не крутий. Це ж чушь, типу, людське життя однаково безцінне, однаково, типу, безцінну цінність має. От, і мені за це, ну, реально якось так боляче було, неприємно.
Яка зараз ситуація на фронті?
Дуже часто спілкуюсь з військовими. Якщо чесно, я інколи не можу зрозуміти, де вони знаходять мотивацію, щоб далі стоять, далі це робити. При тому, що їм ніхто не дає відпустку, їх, в принципі, не дасть, бо якщо тільки розпустить військових, їх вже не повернуть назад туди. Тобто, хоч в армію, у нас залишилась і дідовщина, і так далі. Загалом переформатувалось, але проблем дуже вистачає. І, ну, основна причина — це ж ми їх і одягаємо в більшості випадків, і машини ці даємо, і, ну, типу, недостача по всьому. І уявити кожен день зранку до ночі десь мішки таскаєш. Ну, допу-, просто таке тупе порівняння, але, допустим, я думаю, я б здувся на четвертий тиждень вже. День. Я б на четвертий день вже ліг би і сказав: "Спасіть". А це три роки. Кожен день, кожен день. Спиш непонятно де, їсиш непонятно що. Тобто, честь і хвала вообще ребятам, як вони держаться.
Да.
От, от мені, не знаю, може, у них така сама історія, як у мене. У мене було чітке переконання, що я встану, буду ходити, бо як я вийшов з коми, над моєю мамою стояла медсестра і каже: "Шансів нема, готуйтесь, треба вже, навірно, могилку заказувати". А вона така злость взяла всередині.
Такий бунт.
Я дуже-дуже, я, типу, як мені першу трубку вийняли з рота через там, не знаю, на якийсь там тиждень, я перше, що сказав, треба скоріше, бо в мене ж там люди ждуть, гуманітарка мені, ну.
Я бачила це відео, ти мамі кажеш.
Ми бачили відео на візку, коли ти їхав.
Да, да, да.
Ні, куди, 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 знову?
Да, я кажу, да, да, ну йти срочно.
Да-да-да-да-да-да-да-да. На війну спасай.
Я кажу, через скільки встану? Вони кажуть, ну якщо вообще встанеш, типу. Я, я такий, мене це ще більше злило, мене це просто злило нереально.